Зберігайте собі рецепт неймовірно смачної паски, яка вийде. Для опари потрібно взяти 200 мл молока, додати 1 столову ложку цукру, пару столових ложок борошна та 12 грам борошна. Гарно перемішати та залишити на 15 хвилин в теплому місці. А тим часом до 4 яєць додати 7 столових ложок цукру, дрібку куркуми, ванільний цукор, а також 100 грам розтопленого вершкового масла. Все гарно перемішати та додати опару. Просіяти 600 грам борошна та за допомогою лопатки замісити тісто. Тісто повинно виглядати таким рідким, як і на відео. До тіста додати 150 грам зарані промитих родзинок та гарно перемішати, накрити плівкою та залишити на 1,5 години. Формочки для паски змастити олією, також гарно з олією змастити руки та сформувати кульки. Форми потрібно заповнювати на 1/3, залишити в теплому місці на 30 хвилин. Випікати паски в гарно розігрітій духовці до 180 градусів 40 хвилин. Глазур не охолола, прикрасити паску. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, адже такі паски залишаються свіжими.